Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Сьогодні я хочу вам показати невеличку розпаковку посилки, яку я дуже-дуже довго чекала. <laughs> І от нарешті вона мені прийшла. І в цій посилочці планер мій на 25 рік. Я дуже сильно його хотіла, саме Filofax, саме цю модель. І я, ви знаєте, що взагалі-то ціна в Україні на нього просто така нереальна, можна так сказати. От, і тому я попросила Ірочку, Іра Планерок, ви всі її знаєте, в неї є свій YouTube канал, я залишу посилання в інфобоксі на її канал, і ви зможете подивитися її відео. Зараз вона проживає в Польщі, вона мені допомогла через Amazon придбати саме цей планер за дуже-дуже хорошою ціною. І коли вже вона приїхала в Україну, вона мені переслала його новою поштою. І з цим планером вона мені прислала ще дуже-дуже багато різних подаруночків класних, стікербуки, наліпки. Ну, ми з вами зараз все подивимося, тому що все дуже класне, і я прям не очікувала стільки багато всього. Ну, той, хто любить канцелярію, ви мене зрозумієте. Тож давайте дивитись. Я відразу хочу вибачитися за освітлення, тому що ви знаєте, що погода просто зараз така, що не для відео, <laughs> і зняти його дуже важко при такому освітленні, тому я підключила усі свої лампи, які в мене були, от, і намагалася зробити більш-менш якусь якісну картинку. Прошу дуже не критикувати, не зважати на це, але ж саме головне – це <laughs> подивитися нову канцелярію. Я думаю, по коробочці багато з вас вже здогадалися, та й по опису, мабуть, в відео <laughs> також, що це Filofax. Гарна дуже така коробочка. Мені подобається, як вони її упаковують, вона така міцна, цупка. Планер новий, відразу хочу сказати, що він не БУ, а новий. І це Filofax Holborn чорного кольору. Не знаю, чому саме ця модель, вона мені прям дуже-дуже, знаєте, така під мій стиль. Звісно, я хочу багато чого з Filofax спробувати. От, але Holborn це була, мабуть, моя мрія і те, що я хотіла собі придбати <laughs> самий-самий перший.
Ось такий він запакований. Як завжди, я думаю, що ті, хто вже мають цей планер, нічого нового я вам про нього не розкажу. Це мій формат улюблений, формат Personal. І я вже його розпаковувала, скажу чесно, я його вже дивилася. Але просто хотіла вам показати його самого. Я в захваті, що я можу сказати, це просто в мене суцільний захват, тому що така шкіра просто неймовірна, якась така гладенька, приємна. Він такий класний, що його так приємно тримати в руках, і взагалі сам стиль його, сам те, як він виглядає, ну просто-просто чудовий. В мене немає слів, щоб передати свій захват. І він мені прийшов з наповненням на 24 рік. От, як ви знаєте, я роблю сама собі своє наповнення. І не знаю, чи я буду використовувати чи ні. Я ще подивлюся, побачу. Можливо, деякі сторінки залишу собі, можливо, щось спробую, можливо, ні. Не знаю, тому що я вперше тримаю цей планер в руках. Взагалі Filofax вперше тримаю в руках і ніколи не бачила, які в них сторінки, якої якості. От, і зараз буду все це роздивлятися і, можливо, спробую щось таке, не знаю, можливо, взяти декілька сторінок, пописати в них, тому що передатовувати я не дуже хочу, тим паче, ви знаєте, що Filofax, він такий, <clears throat> прям дуже багато тут написів таких. От, загалом мені дуже подобається, папір тоненький, гладенький, якісний, неймовірно якісний, гарний, стандартне наповнення, нічого такого зайвого. Я вже подивилася, кільця вони дуже добре змикаються. Так, я хотіла вийняти <clears throat> якось ось цю захисну штучку на кільцях. Так, я вибачаю, що я це роблю все на камеру. Так, це прям дуже незручно робити, тому вже вийняла, буду вам показувати, що тут є. Тут є карманчик, ось такий Filofax, лінійка коричневого кольору. Загалом то не знаю, чому коричневого. Мені здається, що вона не дуже пасує сюди, але можливо, що першою моделлю був не чорний, а саме коричневого кольору, тому вони зробили сюди і лінійку таку. Не знаю, це просто моє припущення. От.
І що ще для мене, якби, не знаю, це буду пробувати вперше. Так, як я вже показала, що кільця вони класні, вони дуже гарно стикаються. Так, зараз просто тут незручно. От, все на місці, нічого там не розходиться. Як завжди, тут є Filofax, їхній напис. От, вибачте мене, будь ласка, бо я так все це сумбурно <laughs> розказую. Мені здається, що просто я якось, знаєте, в такому захваті, і мені спокійно дуже важко говорити. Тут є карманчик, <clears throat> ось тут збоку, ось такий є карманчик і слоти під карти. Шкіра ось тут, вона м'якенька така, прям дуже м'якенька, приємна, але сама обкладинка, вона тверда. Відчувається, що тут всередині щось є. Тут немає заднього карманчику, що дуже я сильно хотіла, тому що мій мотерм, він прям дуже великий, і мені незручно було його носити з собою. От, а цей планер, він такий маленький, компактний, і я думаю, що зможу його брати з собою в сумочку чи ще десь кудись і носити, і щоб відразу робити якісь записи. Тут є карманчик, ну я думаю, що ви всі знаєте цю модель, і мені не потрібно вам розказувати, показувати дуже детально все, але, можливо, хтось ще хоче подивитися, тож <laughs> тут є ще карманчик, ось ця петелька для ручки, вона, до речі, є, тут вони зробили вже з резиночкою, тому що раніше не було. Тут номер якийсь, це філофаксовський. Ось ця застібка тугенька, дуже така, не м'яка. І, як ви бачите, коли її випрямляєш, вона трошки морщиться. Але я планую придбати засіб для шкіри, який буде пом'якшувати, такий бальзамчик. Я вам обов'язково покажу, тому що я хочу обробити всі свої планери ним і захистити тим самим їх від пересихання. І ось тут ще карманчик ось цей на замочку. Класно, що він такий потаємний. Я думаю, що тут можна гроші покласти, застібнути і носити з собою. А ось такий він позаду. Ну, що сказати, я просто-просто в захваті. Він такий маленький, гарний, компактний, просто чудовий планер. Тут кільця 2,5 см.
І проблема моя перша, те, що ось тут сторінки 9,5 см, я звикла використовувати 10,5. Навіть мій моторм там вміщається 10,5 см спокійно, і ще я вставляю туди ручки свої, і все дуже добре виглядає. Я не знаю, як буде тут. І мені б дуже не хотілося тестувати сторінки 9,5 см, тому що все ж таки 1 см він, мені здається, відіграє роль, тому що все ж таки більше місця для запису. Тут всі сторінки стандартні, я навіть не знаю, чи показувати вам чи ні, але поки буду говорити, то я так трошки полистаю. Тут все одне й те саме. От, і тут немає місячних якихось там сторінок, тут тільки тижневі, трошки листочків для нотаток пустих, їхні розділювачі. Ну і тут стандартне to-do для адреси, рожеві, контакти, клітинка, лінія. Ну, можливо, цю лінію клітинку буду використовувати і чисті листочки. Тут я бачу, що за рахунок того, що тоненькі дуже сторінки, влазить багато, але в мене папір також 80 грам. Але в мене мотором там 3 см кільця, і в мене цілий рік не вліз. От, тому тут, мабуть, я буду використовувати тільки необхідні сторінки, можливо, на 3 місяці планування, ще не знаю. Я думаю, що в наступному відео я вам вже покажу повний його сетап, що я там придумала, як я буду його вести. Ну і взагалі, як він у мене буде виглядати. Але що я вам хочу сказати, це просто любов з першого погляду. От вам чесно скажу, відео, ніяке відео будь-яке, тому що я дивилася багато оглядів на Holborn різних блогерів, але жодне відео не передає тої якості, тих відчуттів, коли ти тримаєш цей планер вживу. Я ще раз повторюся, що він просто неймовірно стильний, шкіра настільки класна, така приємна, от по відчуттям вона м'яка, але за рахунок того, що тут є якась картонна вставка, звісно, він тримає форму. Але я думаю, що з часом якось він піддасться, щось зміниться, і він, до речі, не відкривається повністю, не лягає. Ви бачите, що він відразу закривається ось так, але я також планую виправити цю проблему, намазавши його пом'якшуючим засобом.
І трошки змягчити шкіру, щоб він довше експлуатувався, не було якихось заломів і тут на хлястику, і взагалі, щоб він був у дуже хорошому стані дуже довгий час. Тому що ця модель, ну, вона настільки прекрасна, дівчата. Я розумію тих, хто не любить такі стримані планери, тому що він виглядає більше як чоловічий планер. Можливо, ви любите більш такі яскравіші, якісь там ще щось. От, але це просто <laughs> мій стиль 100%, і я в захваті. Я в захваті. І мені вже хочеться інших кольорів, саме модель Holborn. От, але вірю, що, можливо, колись. <laughs> От, але цей просто, просто супер. І покажу дещо, що мені прислали в подарунок. Це ось такі закладочки класні, книжкові. Це прям з самої Риги. І ця також дуже гарні такі. От, далі багато наліпок. Я навіть не знаю, чи розкривати, показувати вам всі. Та, мабуть, так. Чому ні? Тут скільки тут два листочки, я й сама ще не дивилася. От тому подивилася разом. Ось такі з золотим фольгуванням. Золоте фольгування — це завжди приємний такий бонус на наліпках. Це такі новорічні, гарні. Так, освітлення, мабуть, не дасть подивитися їх. Прикольні такі різні, дуже-дуже стильні, новорічні. І чашечка, і Дід Мороз, і олені. Ну, взагалі, все, що потрібно, все є. Так, далі ось такий літній набір стікерів. Також, я думаю, що тут не один листочок. Подивимося. Квіти. Ага, в ній три листочка, всі три однакових. Ну, супер. Ось цей листочок такий в мене є, пам'ятаєте, декор. Буде співзвучно з такими наліпками. Так, далі ще ось такі великі наліпки. Ці вже я не буду відкривати, я думаю, що і так видно, але це листочок А4. І на ньому вони з таким прям глітером, не знаю, чи вам видно чи ні. Літня така серія класна. Два аркуші тут. І такі прям яскраві, життєрадісні наліпки. От і ще другий набір, ось такий осінній. Також класний. Цих наліпочок.
Тиква. Все з таким трошки глітером. От знаєте, я думаю, що такі наліпки буде прикольно заламінувати і просто вставляти як декор десь в планер, тому що вони великі, гарні. Або, можливо, зробити такий дашборд з ними заламінований. Прям дуже вони класні, осінні. Взагалі-то ідей море. Так, далі ще хочу показати дещо класне. Це ось такий олікліп. Як так показувати, лампа відображає і прям так погано видно. Ось так, мабуть, воно переливається все. Гарний такий олікліп. Ромашки і теж серединка, такий глітер переливаючийся. Колір, до речі, мій. Такий стриманий, не рожевий, тому що я не люблю рожевого. Ось і саме такий хіт, що мені найбільше сподобалося, це магнітики. І це справжні магніти. Вони настільки класні. Я вже відкрила, подивилася. Ось так вони виглядають позаду. Тобто ось цей магніт, він прям аж туди якби вклеєний. Бачите, тут немає, він не виступає ніде. Дуже такий прикольний. І позаду тут два магнітика для того, щоб краще трималося. Зараз покажу. Приміряємо до нового планеру цей магніт. Я думаю, що буде виглядати класно. Так, не тою стороною, мабуть. Ага, ось є. Є, прям дуже класно тримає. Супер. О, до речі, я не роздивилася цю напис. Filofax Holborn Personal Organizer Deluxe Leather. Не дуже я гарно вимовляю англійську, ви ж мене пробачте. От. Виглядає класно. До речі, я придумала таку штуку, хочу зробити в кожен планер карточку заламіновану, яка буде жити в кожному з моєму планері, де буде назва планеру, коли я його придбала, дата і ціна. Тому що мені хочеться, щоб в кожному планері була така пам'ятка. І завжди я могла відкрити його і подивитися, тому що записувати десь, потім шукати ці записи, а так в кожному планері буде така гарна картка. От, якщо я розроблю ці картки, то я обов'язково поділюся з вами в своєму телеграм-каналі. Клас, супер, просто, просто супер! Зараз ще Олі кліп приміряю.
О, краса. Так, ну і покажу ще два стікербуки. І це також подарунок. Не знаю, де Ірочка їх придбала. Перший ось такий. Він більш схожий на дитячий, але тут багато сторінок і багато наліпок. Вони всі такі яскраві, багато яскравих написів, літер, ось таких от боксів якихось для написів. Можливо, деякі прям зовсім дитячі наліпочки, ось ці гарні. Теж такі маленькі, але не знаю, як цей стиль назвати. Такі різні, можливо, відмічати щось, якісь трекери. <laughs> Такі милі. Котик, собачка. Да, освітлення, звісно, не дуже. Ось ці, колись я щось робила, якийсь колажик, і мені потрібні були саме ось такі наліпки, ніде їх не було. Тут бокси класні для того, щоб писати. Я ще раз вибачаюсь, тому що саме освітлення, воно не передає кольору справжнього всіх цих наліпок. От, але вони такі ніжні, пастельні, гарні. Ось ці наліпки такі прикольні. Тут щось на тему тревела і написи. От просто класні такі. От інколи не вистачає щось такого, знаєте, такого крейзі для якогось колажу. Там, бачу, що в щоденник пам'яті я постійно щось там таке роблю. Класні смайлики, цифри, ще якісь наліпочки. Котик такий милий, милашний. От і бокси, можливо, щось улюблена музика чи що, не знаю. Такі квіти. Ну, це такі, знаєте, прям такий яскравий і більш дійсно такий, наче дитячий з одного боку, але я не скажу, що він прям повністю дитячий, тому що тут є якісь такі наліпки, от, наприклад, місяця, так, тут роки. Це, знаєте, схоже для того, наприклад, для скрапбукінгу, щоб робити фотоальбоми і туди от вклеювати такі, не знаю, може наліпочки. Ось ці класні, мені дуже подобаються.
Якість дуже хороша. Я ж кажу, камера не передає. І як ви бачите, що тут дуже багато сторінок цих наліпок. Я не пам'ятаю, здається, Іра казала, що вона купила це в Fix Price. Але я точно не скажу. А другий стікербук ось такий, більш на осінню тематику із золотим фольгуванням. Написано, що 20 аркушів, і в цьому також 20 аркушів. І цей прям супер стильний, такий класний, що я не можу вам передати. Ось, дивіться, такі є бокси, написано цього тижня щось неймовірне, прочитати, мої плани. А, ні, це я неправильно переклала, вибачте, будь ласка. Ось тут такі кружечки класні, це щось зберігання грошей, кава, вино, покупки, планер, гроші, знову планер, ну, клас, ігри. Ой, я прям в захваті від цього стікербуку, він настільки класний, що не можу передати вам <laughs> словами. І не знаю, як показати, щоб не було цієї лампи, бо вона відсвічує і не видно всіх наліпок, які тут є. Класні такі просто наліпки, вони є і великі, і маленькі. Ось ці великі прям квадратики, ці менші. Щось таке книги, фільми. Ось ці класні. Малюнки мені подобаються. Не знаю, як показувати, дівчата, вибачте, бо це я думаю, що це таке, знаєте, мука дивитися відео з таким поганим освітленням. Але мені так хочеться вам показати цю красу, написи, які я постійно використовую в своїх колажах. Я думаю, що хто дивиться мої відео, ви бачили. Ось такі рамочки якісь, знову і фото, і бокси, і написи. Клас. Це погано на відео видно, але білим написані місяця, дні тижня, а не тільки дні тижня. Також є today, і місяця є, і дні тижня є today, weekly, goals, memories. І ще щось я сама вже не бачу. <laughs> Треба окуляри. А далі теж такі ніжний пастельні, це трекери. Вода, вітаміни, workout, це не знаю що, як перекласти. Вам, мабуть, не видно, можливо, ось так. Та й так не дуже, да? Не знаю, як показувати. Food, self-care, reading і to-do list. Два блоки ось такі.
Далі іконки, малюсенькі такі, класні теж. Що тут тільки немає, не знаю. Ось навіть така є. Я не знаю, що вона означає. Якщо ви знаєте, <laughs> напишіть в коментарях. Бо мені дуже цікаво. Тут стільки різних позначок, що я, можливо, це ось так. Типу кулінарна якась шапочка. Мені здається, що в такому перевернутому вигляді воно більш так ось видно, що це таке. Флешки, якісь мікрофончики, фотоапаратики, що хочеш. Так, далі наступний ось такий. Теж класний. Прям стільки фоток. Ці наліпочки на кавову тему. Кава, хто любить. Дуже гарна промальовка, кольори, все як я люблю. Це прям мої кольори, це точно. Ось такі чорно-білі. Я думаю, що можна самому розмалювати маркерами, як хочеш. Теж така творчість, прояв творчості. Прикольно. А можна залишити і так чорно-білими. Ось такі. Це вже в акварельному стилі наліпки підібрані. Гарні. Дівчатка. Класні такі теж. Чорний сет з білими квітами. Теж дуже гарний. А ось такі наліпочки теж стильні. Зірочки з сердечками. Теж можна щось позначати там. Прикольно. Такі. Це вже тема їжі і квіти на білому фоні. Гарні. Ну що ж, я щаслива, тому що перед Новим роком я отримала неймовірно класний подарунок до Різдва, до Нового року, і це не може не тішити новий планер і все таке гарненьке. Я думаю, що ви також отримали свої подарунки під ялиночку і до Різдва. Діліться в коментарях, що нового ви придбали собі на новий 25-й рік, що дуже-дуже сильно вас потішило. От, а я вас вітаю з наступаючими святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком. І нехай в новому році збуваються всі ваші мрії, все те, що ви бажали, все, що ви хотіли, нехай збудеться, нехай прийде мир, нехай буде в ваших серцях любов, радість і всього найкращого. І до нової зустрічі в новому році.